Привіт! В цьому відео я розповім, як можна заробити на реферальних системах. Цей спосіб не потребує багато часу, можна заробити буквально там за десять-двадцять хвилин, і для цього не потрібно взагалі ніяких вкладень. Додивіться це відео до кінця, я думаю, після перегляду цього відео кожен з вас при бажанні вже зможе заробити пару сотень гривень там за півгодини. Ну а в подальшому зможе запрошувати своїх друзів і на цьому заробляти. Ще раз дивиться мій канал, можете підписатись, буду дуже вдячний. Я людина, яка пробує різні способи заробітка, постійно свій бюджет кудись вкладає. В минулому відео я спробував заробити на копіях брендів, замовив багато речей з Китаю, продав їх в Україні. Вже зробив нове замовлення, замовив багато копій десь на тисячу доларів. Ну і коли це мені все прийде в Україну, я знову це спробую продати з хорошою націнкою. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео. Ну а поки мій бюджет якось працює, деякі свої гроші я вклав в шкарпетки Nike зараз, тому зараз у мене майже взагалі нема грошей, і я розповім вам, як можна заробити без жодних вкладень. Давайте приведу приклад для того, щоб ви взагалі зрозуміли, що це таке. Дивіться, є, наприклад, такий банк, як Монобанк. Якщо ви зайдете туди в особистий кабінет, я думаю, всі ви знаєте цей банк, там є реферальне запрошення. Тобто, якщо ви цю ссылку скинете своєму другу, друг скачає цей додаток, ви отримуєте по п'ятдесят гривень. Ви за те, що запросили друга, а друг за те, що перейшов по вашому посиланню і скачав цей додаток. І таких банків, сайтів дуже багато, і дуже багато яких компаній готові платити гроші за залучення нових користувачів. Тому ви можете просто знаходити такі сайти, ну і просто друзям скидувати свої реферальні посилання, ну і разом отримувати гроші за запрошення. Ну а таких сайтів є, чесно кажучи, дуже багато. Деякі сайти платять по сто, по двісті гривень і навіть більше. Тому в цьому відео я про це більш детальніше розповім. Розповім, як можна шукати рефералів, як можна це просувати через TikTok без жодних вкладень. Ну і спробую на цьому заробити, подивимося, скільки я зможу на цьому заробити. Тому, коротше, погнали. Перший банк, в якому ви можете за реєстрацію отримати сто гривень, це Сенсбанк. Тут просто потрібно перейти по реферальному посиланню, скачати додаток і далі перейти в швидку реєстрацію. Так як ці банки українські, можна просто авторизуватися через Дію, ну і це дуже буде швидко. Тобто, якщо ви перейдете по моєму реферальному посиланню, ми з вами отримуємо по сто гривень. Більш детальнішу інструкцію, всі посилання цих банків ви зможете знайти у мене в посиланні під цим відео. Того, як ви отримуєте ці сто гривень, далі ви можете просто зайти в розділ «Запросити друга», взяти своє посилання і скидувати своїм друзям і також заробляти по сто гривень. Другий банк, який заплатить вам за реєстрацію вже сто п'ятдесят гривень, це EasyBank. Тут також потрібно просто перейти в посилання, скачати додаток, пройти швидку реєстрацію через Дію, ну і отримати сто п'ятдесят гривень. Далі просто беремо також своє реферальне посилання, скидуємо друзям і заробляємо по сто п'ятдесят гривень. Всі детальні інструкції, нагадаю, що є в Telegram. За дві реєстрації ми вже можемо отримати двісті п'ятдесят гривень. Ну і все це не займає дуже багато часу. Третій банк, який заплатить вам за реєстрацію, це А-банк. Тут за реєстрацію ви отримаєте п'ятдесят гривень. Тут, в принципі, все так же само, потрібно просто перейти по реферальному посиланню, скачати додаток Зробити цю віртуальну карту швидко. Ну і для того, щоб отримати додатково п'ятдесят гривень, потрібно поповнити баланс на сто гривень на карту А Т Б і просто піти в А Т Б щось купити собі, ну, поїсти. І вам прийде ще п'ятдесят гривень плюс. Коротше, цих банків є дуже багато, там Global Bank платить п'ятдесят гривень. Не буду я їх перераховувати всі в цьому відео, просто викладу у свій Telegram. Ну і кожен із вас при бажанні зможе перейти, там подивитись інструкцію, перейти по посиланню і отримати бонус. Давайте краще спробуємо якось це просувати. Наприклад, я маю аудиторію, я можу вам про це сказати, але якщо у вас немає аудиторії, то це можна просувати через TikTok, а TikTok дає дуже хороший трафік. Давайте спробуємо змонтувати якесь відео на цю тему, викласти в TikTok, побачимо, який буде результат. п'ять сайтів, які заплатять за просту регістрацію. За регістрацію в Сенсбанку ви можете отримати сто гривень і сто гривень за кожного запрошеного друга, а банк платить також сто гривень за регу і сто гривень за друга. Монобанк платить п'ятдесят гривень за регістрацію, п'ятдесят за друга. Ізібанк платить сто п'ятдесят гривень і сто п'ятдесят гривень за запрошеного друга. Ну і Майфінбанк платить вже двісті гривень і двісті гривень за запрошеного друга. А більше сайтів і всі посилання можете знайти в мене в Telegram. Коротше, приблизно такий відос у мене вийшов, я виклав вже його в TikTok, побачимо, який буде результат. Да, в принципі, у мене є якась аудиторія, але навіть якщо у вас немає аудиторії в TikTok, то є дуже багато прикладів, як у людей просто, ну, на нульовому аккаунті заходили відео.
Карти А Т Б від Монобанку.
П'ять додатків банків, які заплатять вам за п'ятихвилинну реєстрацію п'ятсот гривень та ще.
Топ п'ять додатків банків, які заплатять вам за п'ятихвилинну реєстрацію.
Тому я думаю, при бажанні, якщо ви трішки постараєтесь, якось цікаво це зробити, то навіть на аккаунті, якому нуль підписників, ви зможете зібрати якийсь перегляд і знайти людей, які просто зайдуть і зареєструються по вашому посиланню. Ну і окрім просування через TikTok, я думаю, у кожного з вас є багато друзів, яким ви можете просто запропонувати отримати на халяву там якісь гроші. В принципі, це непоганий спосіб заробітку, да, на цьому не заробиш багато, але так, щоб безкоштовно отримати пару сотень гривень, в принципі, як можливість. Також я вирішив створити ще один аккаунт в TikTok, просто зайшов на YouTube, знайшов відео на цю тему, нарізав їх на шматочки і просто загрузив на новий аккаунт. Ну і на цьому новому аккаунту ці відео зібрали там тисячу сімсот переглядів, і в мою групу перейшло десь п'ять людей. Ну і приблизно дві людини зареєструвалися в EasyBank. Ну тобто, якщо подумати так, якщо постаратись, якщо постійно викладати відео, навіть чиїсь просто з YouTube на цю тему, казати, що всі посилання в описі є, і просто люди будуть переходити в вашу групу і реєструватись по вашим посиланням. Якщо вам цікава тема цього відео, давайте поставимо просто лайк. Якщо буде багато лайків, я обов'язково зніму нову частину цього відео. Створю багато аккаунтів в TikTok і просто буду цілий місяць активно загружати відео. Побачимо, скільки я зможу зібрати рефералів і скільки підписників підпишеться на групу. Ну а зараз поділюсь з вами результатами і скільки я отримав взагалі грошей з рефералів Ну і скільки людей зареєструвалось по моєму посиланню. Давайте рахувати. Найбільше рефералів я отримав в Ізібанку. Там зареєструвалось десь шість людей по моєму посиланню, і я отримав загалом десь чотириста гривень. На другому місці це Сенсбанк. Там зареєструвалось дві людини, я отримав по сто гривень, плюс за свою реєстрацію отримав ще сто гривень. Тобто з Сенсбанку я отримав триста гривень. Ну і в Абанку в мене зареєструвалася всього одна людина, тобто я взагалом отримав ще плюс сто гривень. Якщо порахувати з цих всіх банків, я отримав вісімсот гривень. Ну і також нещодавно я почав реєструватися в нових банках і в нових сайтах, я їх тільки нещодавно, ну, закинув собі в групу. При тому, що я лише одне відео записав свій основний профіль, ну і почав вести новий TikTok аккаунт. Окрім банків, є також інші сайти, які платять більше за реєстрацію, наприклад, ті ж криптобіржі, вони можуть платити за користувача там двадцять і тридцять доларів. Коротше, як тільки я буду знаходити якісь нормальні сайти, які платять за реєстрацію без вкладень, я буду вам просто кидати туди в групу. Тому, кому це цікаво, можете просто підписатись. Коротше, отакий от невеличкий спосіб, просто вирішив з вами поділитись. Я думаю, комусь буде цікаво, комусь буде не лишнім заробити собі пару сотень гривень. Просто в моменті зняв це відео, щоб з вами поділитися цією інформацією, поки мені йдуть речі з Китаю. До речі, мені вже прийшла перша партія, там багато шапок. Дуже багато мені шмоток з Китаю приходить, всі вони класної якості, з бірками, копії в один в один. Ну і скажу по секрету, на копіях можна заробляти непогані гроші. А скільки я зароблю вже з цієї партії, з тисячі доларів, я думаю, буде дуже цікаво, тому підписуйтесь на канал. Я вже починаю знімати відео на цю тему. Зустрінемо з вами вже в новому відосі. Всім пока!